Всім привіт! Зараз зробимо розклад для Хрестової дами. Подивимося, що в найближчі дні буде очікувати хрестових дам. Так, хрестовій дамі. Хрестова дама з дорогами. Близькі дороги, далекі дороги. Зараз подивимося, що це за дороги можуть бути. Витащимо пару карт. Так. Ну що ж, для, для деяких хрестових дам найближчим часом будуть дороги. Це будуть якісь днівні дороги, вечірні дороги. І всі ці дороги будуть пов'язані з пользою. Ця хрестова дама якби сама там думає за ці дороги, сама планує якусь пользу отримати. Скоріш за все, це даже будуть думки за переміну казенного дома. Можливо, десь ця дама буде в пошуках роботи, от вона буде в дорогах шукати роботу. Да, і буде от вести розмови оці. Ну, знаєте, таке похоже, як на співбесіди їздити <laughs> в пошуках роботи. Ось таке очікує хрестових дам.